Мої вітання, шановне панство, і це відповіді на питання підписників, випуск номер два, В Н П номер два. Ви запитали в мене багато і про Аріони, про X-гейми, однак відповіді на це питання ви вже маєте змогу прочитати, подивитися в випуску номер один. Тепер перейдемо безпосередньо до нових запитань. І перше запитання від The Zero Z, це ваші нікнейми. Чому Daiwa робить такі гарні котушки і доволі незграбні вудлища? Принаймні серед тих, що продаються в нас. Дайвів переважно важчі за конкурентів, вужчий діапазон тестовий тощо. Все дуже просто. Насправді, вудлища компанії Daiwa робить передусім на свій внутрішній японський ринок. І ви маєте чітко розуміти, що мова йде, перш за все, це мебару, аджинг, сібас, ейджинг, тобто ловля кальмара і таке інше. Передусім вони сконцентровані на свій ринок, своїми умовами. Японія, нагадую, оточена морями та океанами. І там ще є внутрішні прісноводні води. Вона робить вудлища передусім для своїх умов, своїх риб, іхтіофауни і таке інше. А ми вже, як збочинці, купуємо їхні вудлища, ловимо їх, адаптуємо їх під свої умови і потім ще кажемо щось про те, що вони нам не дуже підходять. Катушки, ясна річ, класні, тут не важливо, легкий хід, ви і так знаєте, Daiwa – це світовий бренд, принаймні в двійку найкращих котушок вони входять. Тому, відповідаючи на питання, що з вудлищами, з вудлищами все окей. Просто вудлища є, які робили спеціально для України, наприклад. А є вудлища, які Японія робила для себе. А ми їх вже купуємо і ловимо тут в наших умовах. Наступне питання. Не маю нічого проти Azura, але, на мою думку, відсотків так сорок від вартості вудки – це затрати на рекламу від блогерів, не здивуюся, якщо і більше. Пане юзер кей джей один, ві ві і так далі, відповідаю на ваше питання. Щодо сорок відсотків, мені взагалі цікаво, звідки ви берете ці цифри. Перше. Друге, маркетинг. Е, запевняю вас в тому, що компанія Shimano, компанія Daiwa і всі інші японські топові компанії витрачають набагато більший об'єм коштів на рекламу і на маркетинг. І компанія Azura не виключення, тому що якщо ви не будете бачити рекламу і все інше, і взагалі в медіа спільноті не буде Azura або інших брендів, то відповідно і знати ви про ці бренди будете менше, тому що простих відгуків від рибалок, як це було в дев'яностих, вже відверто замало. Цифри ви не знаєте, і я навіть не знаю, це комерційна таємниця. Але маркетинг обов'язковий. І ці вудлища, нагадую, робляться якраз таки спеціально для України, для наших умов лову, для наших водойм, для наших риб і з урахуванням всіх вимог, бажань та потреб українських рибалок. Ось чому Обираючи японський спінінг чи український, ви повинні подумати двічі. Наступне питання від людини з нікнеймом Міс Койф. топ п'ять недорогих приманок на жереха без кастмастера. У мене на каналі нещодавно вийшло відео, де я розгорнуто відповів, які приманки, які проводки і взагалі все про білизну, як спіймати невловимого. Подивіться це відео, я там детально розкрив всю специфіку, тонкощі, секрети, все. От для новачків взагалі відео ідеальне. Тому і про приманки, там Firefish Top Gun, і більш дешеві історії, все це там ви можете подивитися, нічого нового я вам на цю тему, на жаль, не можу додати. Наступне питання. Дякую, класна рубрика, дякую і вам. Чи користуєтесь ви мультами, чому вони в нас настільки непопулярні в порівнянні з Америкою? Це особливості місцевих хижаків чи віяння моди? Відповідаю. Бейткастинг як такий у нас взагалі не дуже прижився з цілого комплексу причин, однією з яких є, коли зароджувався взагалі ця вся спінінгова історія в Україні, вона вся і розпочиналася з чого? Спершу була там невська катушка, а потім почалися всі дельфіни, почали привозити ройобів, всіякі ексії, потім Шимано, Дайва і так далі. І безінерційною катушкою ловити набагато легше, тому що вчитися кидати не потрібно. Просто даєте спінінг новачку, і він одразу ловить рибу. Для того, щоб навчитися правильно кидати бейткастингом, вам треба тренування. За одну рибалку ви його точно не освоїте. Друге, гальма. Гальма або фрикціон в безінерційних котушках навіть бюджетного сегменту працює набагато, набагато коректніше, ніж на бейткастингових преміумних серіях котушек Shimano та Daiwa. Можу вам сміливо це стверджувати як власник і тих, і інших котушок. Третя причина – це те, що бейткастингові котушки е, взагалі не дуже гарно працюють, наприклад, в там, сегменті ультралайту. Тому що на один грам ви не половите, на два грами вам вже потрібно швидше за все змінювати шпулю, змінювати підшипники, все це полегшувати, полімери там і так далі. Це довга дуже історія, вона нікому не потрібна, плюс ще вудлища. Уявіть собі, яка кількість вудлищ для ультралайту є в, для м'яса, тобто для безінерційних котушок. Величезне різноманіття на будь-який смак та бюджет. А тепер про по мультам. Скільки ви знаєте вудлищ, які продаються в наших магазинах для лову на бейткастинг в мікроджигу? Одиниці. Ось вам третій пункт. І таких пунктів можна насправді перечисляти багато, їх безліч. Просто бейткастинг – це така дуже сегментована історія. Безінерційні котушки, як і спінінги, це мас-маркет. На жаль, так. Мені б хотілося це змінити, оскільки в бейткастингу насправді риба вже не так важлива, тому що ти отримуєш задоволення навіть від закиду, від того, що в тебе не утворилась борода, ти вже від цього щасливий.
Так, порадьте спінінг для лову судака до ста доларів. Отут взагалі просто величезне різноманіття, дивлячись, що ви хочете, який, яку дію ви хочете, який тест вам потрібен, яке руків'я, ева, корок там, чи ще щось. Тобто є якісь вимоги, ви маєте чітко зрозуміти ваші смаки та потреби. Якщо ви ловите на Дніпрі, то і відповідно вудлище вам треба такого тесту, і, наприклад, далекий закид чи ні, яка довжина. Ну, тут занадто багато параметрів, щоб я щось радив. Якщо вам щось пораджу, це буде некваліфікована порада. І я вам щось скажу, ви потім придбаєте це, підете на свою водойму, це вудлище буде максимально неоптимальним для ваших умов, і хто буде винний в цьому? Ярослав Злий, дякую. Я вже повторював і не втомлююся повторювати ще раз і вкотре, вудлище – це як жінка. Ви маєте обирати його своїм серцем. Воно вам має подобатись. Ви його взяли в руки і зрозуміли, що це воно. Ось це скарб. Все. Наступне запитання. Дякую за відео, а буде відео про товари з AliExpress? Дякую. Я можу зробити таке відео, але воно буде на дві години. Хто хоче, можете подивитися. Це величезний шмат роботи насправді, тому що із монтажем доведеться немало повозитися. Однак там дійсно на цьому майданчику є величезна кількість усіляких товарів, в тому числі і для рибалки, ясна річ, за дуже приємними цінами. Починаючи від гачків, тягарців, джиголівок навіть, блешень і завершуючи навіть спінінгами. Однак купувати спінінги, які будуть їхати з Китаю і за логістику, якою ніхто не буде відповідати, ну я би, мабуть, не радив. Однак, так, дійсно, і навіть котушки, мої друзі, моє коло, скажімо так, рибалок нерідко використовують цей майданчик для купівлі там риболовного спорядження і досить успішно. Я можу давати вам такі поради. Просто заходите, от треба вам блешня, наприклад, на жереха, да, на білизну. Окей, заходите, пишете там жерех, блешня і дивитесь популярні. Це перший сегмент. Наступне, що ви відкриваєте, це відгуки рибалок. Але нас цікавлять не первинні відгуки, а вторинні, друзі. Це ті, які свідомі рибалки залишають на сайті, як правило, після того, як вони вже потестували цю блешню і вони ще зробили світлину. Ось ці відгуки для нас найбільш цікаві, тому що вони змістовні і правдиві. І тут рибалки не зацікавлені в тому, щоб продати вам. Вони просто діляться для вас своїм емпіричним досвідом. Так що ось так, напишіть в коментарях, якщо дуже треба, я, звісно, можу зробити таке відео.
Наступне питання від мого старого підписника Павло Горб. І в нього насправді тут просто двадцять запитань. Давайте я коротко так підсумую. А от у мене є запитання. Скажи, будь ласка, про лад, стрій, крива бланку, товщина кінчика, швидкість розгинання пружини, відношення до довжини, як це впливає на риболовлю, фізика і так далі. Павло, насправді про, на ці всі запитання відповісти швидко, лаконічно просто неможливо, тому що це буде непрофесійно максимально. На кожне твоє запитання можна зробити окреме відео. Ну, у мене зараз дуже обмаль часу для того, щоб це втілити в життя. Але бажання, ясна річ, є. Щодо дії, давай так. Ну, ти і так знаєш, що є там надшвидкі бланки, швидкі, повільні, повільні, moderate fast. Звідки це все, яка ця історія? Можна ще також в окреме відео сказати, що таке еджинг, що таке мебару, що таке, що там, сібас. Тут багато усіляких відгалужень. Наприклад, там сібас – це такий, така риба, яка більше схожа на нашого судака за стилем життя, за тим, як, в яких умовах вона існує, чим харчується, в яких шарах води найчастіше перебуває і так далі. Там мебару – це такий собі окунь, якщо завгодно, але в морській тематиці це найрозповсюдженіша риба біля берега, так? Тобто її якраз і ловлять на усілякі мікроджигові інструменти. Аджинг – це, відповідно, ставрида. Вага рибки невеличка, але її щелепа досить, досить така тверда. Я знову заглиблююсь, і от зараз я півгодини буду відповідати на це запитання. Тому давай так, про криву, про всі ці речі, взагалі бажано, мабуть, зробити стрім. І, до речі, напишіть в коментарях, чи хотіли б ви побачити стрім або прийняти в ньому участь в чатику. І на це запитання, і на подібні ми б там могли більш широко висвітлити ці всі відповіді. Тому що, повторюсь, інакше буде просто некваліфіковано. Так, Алекс Ес Те чотири В Б. Вітаю, формат крутий, цікаво було б детальніше про ексцентрики почути. Дякую тобі за привітання. Щодо ексцентриків. У нас вони, ясна річ, не дуже то й прижились. Найчастіше всі використовують звичайний тягарець круглої форми, скоба, все класика. Ексцентрики найчастіше все ж таки використовують під час лову на поролонові приманки, тому що там форма тіла тягарця вирішує, чи буде воблінг і так далі. Тобто, чи будуть оці моменти зміни гри самої приманки, оскільки поролонова рибка, вона своєї власної гри не має. І ми повинні тягарцем задавати їй гру, оскільки є шарнірне з'єднання.
Е, Для лову на джиг е, насправді не потрібно, тому що швидше за все ви будете ловити, як і переважна більшість спінінгістів, на активні приманки, свінгімпакти, репліки, і все це ви знаєте і без мене. Так, йдемо далі. Олександр Фішерман, три сімки. Не підписані, бо ти злий. Візьми псевдонім, наприклад, Добрий. Е, дякую, о, це не псевдонім, це моє прізвище, і вже тридцять чотири роки я злий. От, так що дякую, пане Фішермане, е, ну, але так вже сталося, що ну, я злий. І наступне питання – це Свинко чотириста вісімнадцять, Flagman чи Ібіс? І чому, які позиції краще, ніж у конкурентів, і навпаки? Обирати лише вам. І які вудлища вам подобаються, чи катушки, чи приманки, щось краще чи гірше, це недоречно. Наприклад, що краще, там, Hyundai чи Kia, Mercedes чи B M W, Swing Impact чи Easy Shiner, чи, можливо, хтось скаже Mans найкращий силікон, розумієте? Зелений чи червоний, який колір кращий? Нема кращого. Так само, як і з вибором спінінга, як з вибором дружини. Обирайте серцем, друзі. Що вам більше подобається, те і обирайте. Однак пам'ятайте, що і Flagman, і Ібіс – це українські бренди. І спінінги, наприклад, якщо ми говоримо про них, це ті спінінги, які робляться для наших умов, для наших рибалок в першу чергу. Так що, ось, сподіваюсь, я відповів на всі ваші запитання. Дуже дякую вам за те, що активно підтримуєте мене та пишете коментарі. Не забувайте, будь ласка, тиснути свої вподобайки князівські, поширювати ці відео в соціальних мережах. Тисніть, звичайно, на дзвіночок, аби не пропускати нові відео. Обов'язково закликаю кожного з вас усіляко підтримувати наших хлопців з Зе Ес У, тому що, я нагадую, рибалка рибалкою, а війна, друзі, триває. Ну, а ті з вас, хто, наприклад, хоче підтримати особисто мій канал матеріально, усі необхідні лінки, як завжди, будуть в описі до цього відео. Ну, а на цьому в мене все. Побачимось в нових відео. З вами, як завжди, був Ярослав Злий. Я від щирого серця бажаю вам міцного здоров'я, наснаги, терпіння. Ми обов'язково переможемо. І нехай щастить!